Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами спробуємо ідеально поклеїти захисне скло, ось таке дев'ять D, на телефон Xiaomi Redmi десять C. Ми його недавно придбали, а розпаковку ви знайдете на каналі, посилання буде в описі. Недавно ми його придбали, але Юля вже його встигла залапати. Витрим, не страшно. Так, скло. Зазвичай я такі е, речі купую на AliExpress через сервіс кешбеку Letyshops. Посилання буде в описі. Там дають, до речі, бонуси. Але це скло ми купили на о ел ікс, безкоштовною о ел ікс доставкою. Коштувало воно п'ятдесят гривень. Я так розумію, це саме просте скло, яке можна тільки знайти. Воно без всякого олеофобного покриття. Ну, за п'ятдесят гривень, я думаю, що нема чого хотіти. Я думаю, що в Китаї їх продають на вагу. Якось так. Але потрібно було терміново, тому ми купили на о ел ікс і зараз спробуємо його поклеїти. Е, нічого особливого в склі дев'ять D я не побачив. Воно те з цієї сторони, з внутрішньої, воно пласке. Е, єдине, що края самого скла, вони як трішечки скошені, ну, більш такі заокруглені, скажімо. І це все дев'ять D. А хоча на малюнку вони малюють, що тут от, от прямо воно, от, от таке от воно. Запорука поклейки будь-якого скла – це чистий екран. Ну, по-перше, я його протру свою черговою серветкою з мікрофібри. В комплекті зі склом у нас ідуть, у нас ідуть, е, волога та суха серветки, йде стикер, щоб е, чистити від пилу. І ще у нас є ось такі коригувальні гайд-стікер. Вони краще підходять для скла, для звичайного скла, яке я клею практично закритими очима, яке йде з прозорим екраном, де його можна спозиціонувати і зафіксувати цими стикерами. Відео теж є на каналі, можете подивитися, там дуже багато переглядів вже, посилання буде в описі. Це скло спозиціонувати дуже важко, мені здається. Я не бачу, як його тут поставити ідеально, щоб зафіксувати. Тому прийдеться використовувати метод, який нам пропонують в інтернетах. Я його ще не пробував, це буде перший раз, але я впевнений, що в мене все вийде. Першу ми беремо е, мокру серветку і Так, мокра, мокра. Так, і ретельно вимиваємо покриття екрану. Бачите, тут є рідне олеофобне покриття, тут у нас скло у нас Gorilla Glass, воно вже захисне, але я думаю, від механічних ушкоджень отакі, отаке от дешеве скло, ось таке дешеве скло від механічних ушкоджень його захистить додатково. І мені буде спокійніше. Так, бачите, це волога тут збирається. Ну, ми це все вимиємо. Вимиємо, вимиємо, вимиємо. До речі, я користуюсь е, своїм телефоном Sony достатньо давно. Тут Gorilla Glass і скло майже без ушкоджень. Але Юлі ми все-таки щось поклеїмо. Так, будемо рахувати, що ми його вимили. Тепер ми беремо суху серветку. Я так розумію, це нетканний синтетичний матеріал, який не залишає ніякого ворсу. І витираємо, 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 витираємо. Так, витерли. У нас є ось такий стикер. Як ним користуватися? Беремо отак і все, що нам не подобається, проходимо по поверхні телефону і все-все-все-все він на себе. Ну, у нас нічого немає тут. Ну, про всяк випадок краще так зробити. Я бачу, що я від клею тут лишив сліди. Мабуть, я візьму ще вологою серветкою, ще раз протру. Нам не потрібно тут ніяких слідів. І сухою. Так, ми добилися, як мені здається, ідеальної поверхні. Я під іншим кутом подивлюсь. І зараз найцікавіше, тому що я завжди клею з цими гайдами. А тут спробую так, як кажуть в інтернеті. Я, мені потрібно отак от повернути телефон, щоб мені було зручніше.
Так, вам видно. Дуже добре, що вам видно. Так, тепер ми беремо це скло, знімаємо, дуже легко знімається з нього захисне, захисна поверхня. Я вже бачу, що воно таке не сильно ідеальне. Кажуть, отак от ми беремо скло чотирма пальцями. От. І е, наближаємо до телефона. І теж чотирма пальцями впираємося в телефон, щоб зафіксувати, щоб зафіксувати його на поверхні. Якби ще я щось бачив тут, було б взагалі дуже добре. І поступово опускаємо. У нас тут є ключовий момент, що є камера посередині. І я не сильно собі довіряю тут, що Юля прийшла мені дивитися під руки. Якщо я її зараз не ідеально поклею, вона мені буде дуже довго це пригадувати, нагадувати. Да, такий собі метод, я би сказав. Я його майже контролюю, але воно живе. Так, опустив я його. Так, а зараз настає найулюбленіший мій момент. Магія. Я спозиціонував.
Поиска по вашему запросу.
Google мені допомагає. Спасибо. Нажимаємо на скло. І ось таке у нас виходить. Ось таке у нас щось виходить. Так, написано було, що вся поверхня в клею. Від центра до країв воно само приклеюється. І далі нам потрібно його притерти, щоб воно ідеально прилягло. Так, повертаємо його так. І дивимося, де в нас тут воно не приклеїлось. Ну, ви знаєте, я вже бачу, що погратися з ним ще треба буде. Так, поки я тут виганяю повітря із-під скла, телефон вирішив, що пора вже йому працювати. І на цьому етапі я бачу, що не зовсім все ідеально в мене виходить. Є три проблемних місця. Я не бачу, що я зробив не так. Так, Юля, його треба виключити. Так, ми виключимо.
В інтернетах кажуть, що воно потім ще приклеїться. Я не сильно в це вірю. Є кілька білих плям. Якщо в мене нічого не вийде, то значить це браковане скло мені попалось. Тому що, я думаю, за п'ятдесят гривень все може бути. Так, протираємо сліди, які лишилися від боротьби з повітряними бульбашками, які тут все-таки залишились. Е, я щось думаю, що... Ага, тут ще на цьому склі ще є напис дев'ять D. Дуже він нам тут потрібний. Краще б вони обробили це скло нормально, щоб я його зміг нормально поклеїти. Не вийшло ідеально. Попри всі мої намагання, ось тут внизу у нас скло пристало погано. Скільки я не пробував його підірвати, зачистити і знову приклеїти, все рівно тут залишились такі білі плями. Я думаю, що це все від якості самого скла, тому що я не міг поклеїти не ідеально. У всьому винне саме скло. Пишіть в коментах, що я зробив не так, якщо ви бачите якось, як ви клеїте, тому що мені здається, що все-таки проблема в цьому склі за п'ятдесят гривень. При включеному екрані навіть не сильно і видно, що є невелика лажа. А, а ще один мінус ми знайшли від цього дешевого скла, не тільки дефекти при поклейці, а те, що тактильні відчуття при, від нього зовсім інші, ніж без нього. Я думаю, що ми наступне скло будемо купляти, купувати з олеофобним покриттям, якщо вони кажуть, що воно таке є. І я думаю, що воно вже точно поклеїться ідеально. З вас лайк, комент, підписка. Виключилось світло.